Це програма «Відзеркалення». Я, Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Ну, по-перше, дозвольте привітати всіх, хто відзначає Різдво за григоріанським стилем. Доброго вам веселого Різдва і веселих свят. І сьогодні, звичайно, говоритимемо, ну, не стільки про Різдвяне, але взагалі про прийдешні свята. І конкретно про Вертеп-Фест сьогодні говоритимемо, який традиційно вже розпочнеться на початку наступного року після Різдва за юліанським календарем, але починається, можна сказати, і відкривається офіційно він саме 25 грудня у п'ятницю. А ось саме чим він відкриється, ну і взагалі як проходитимемо, а звичайно, що проходитиме він цього ну, наступного року, в цей раз, будемо так казати, не зовсім звично. Хоча, з іншого боку, можна сказати, що для теперішніх часів вже у звичному форматі. Так от детально про Вертеп-Фест і про те, чим і як він відкриється, говоритимемо з сьогоднішніми гостями. Це Олена Бекетова, керівниця фестивалю «Вертеп-Фест», директорка благодійної організації «Благодійний фонд «Харків з тобою». Пані Олена, радий вас вітати.
Добрий вечір, рада вітати.
І Єлизавета Гурова, пластунка-розвідувачка Харківської станиці, перепрошую, пластунів. Єлизавета, радий вас вітати також.
Добрий вечір.
Ну, давайте розпочнемо з того, що свідками чого ми можемо стати буквально вже зовсім скоро, з відкриття Вертеп-Фесту, незвичного відкриття. Отже, яким чином це відбудеться?
Так, у нас і Вертеп-Фест буде незвичний, не зовсім стандартний, так, чи навіть зовсім нестандартний.
Не зовсім стандартне, так.
І відкриття, на відміну від того, як було в минулі роки, то буде відрізнятися, звісно. Тобто це буде захід такий, можна сказати, камерний, в тому сенсі, що ми запрошуємо пластунів, запрошуємо два дитячих колективи на зустріч. Ми відкриємо Вертеп-Фест, заспіваємо, як зазвичай ми це робимо, колядку «Нова радість стала». І ми попросимо, і попросили пластунів, і вони, ми дякуємо, погодилися використати цю нагоду для того, щоб передати Вифлеємський вогонь миру, як це зазвичай, можна сказати, що зазвичай вже буває, голові або представнику Харківської облдержадміністрації і громаді Харкова.
Ми запрошуємо гостей Вертепфесту, глядачів, всіх харків'ян на сторінку, на сайт Вертепфеста vertepfest.com.
Вертепфест.ком. Угу.
vertepfest.com. Так. На сайті буде пряма трансляція. Це буде дуже, ну, як на мене, як я очікую, та, що це буде дуже, ну, такий теплий має бути захід і дуже світлий. Тому запрошуємо прийти на нашу сторінку, на наш сайт vertepfest.com і подивитися, як це відбувається, відкриття і передача Віфлеємського вогню миру.
От вперше дійсно відкриття, ви запрошуєте не наживо прийти подивитися, тому що все ж таки карантин доволі суровий зараз у нас і по всьому світу. Тому краще не створювати натовп, а прийти на сторінку vertepfest.com. А по-друге, в принципі ж Вертеп-Фест відкривався от з початком року, так? І перший його день – це був день відкриття, правильно чи ні?
Ну, перший
Вертеп-Фест. Він не починався заздалегідь, як зараз.
Вертепфест. Вертепфест, так, Вертепфест завжди ми святкуємо, проводимо в перший вихідний після Різдва за юліанським стилем, так.
За юліанським стилем. Угу. А чому вирішили цього року здвинути так трішечки?
Цього року, ну, є причини, на то є причини.
Ух ти!
По-перше, ми розуміємо і розуміли, коли вже, ну, почали планувати Вертепфест і все, ми розуміємо, що січень буде ще більш ну, жорсткі будуть введені карантинні
Обмеження.
обмеження. Так? Тому ми дослуховуємось, ну, думки лікарів, дослуховуємось карантинних цих обмежень і розуміємо, що краще не створювати ну, зайвий раз яких, ну, приводи
Це пов'язано це з тим, що...
для великої кількості людей.
Угу.
Так. Але це, ну, я не знаю, перша чи друга причина.
З 25 грудням це пов'язано саме з Різдвом, так?
Але так, і те, що я хочу сказати, це для нас, як не дивно, стало таким приводом, щоб трошки змістити дійсно правила в тому сенсі, що Вертепфест об'єднує, можна сказати вже, що об'єднує і такі давні традиції, це колядки, вертепи, і все, що з цим пов'язано, і з досить новою традицією, сучасною, можна сказати, традицією. Ми завжди в ці дні ми спілкуємось багато більше з пластунами і дружимо. <laughs> Ну, дружимо завжди. <laughs> То традиція передачі Віфлеємського вогню миру, про це, звісно, краще Ліза розповість, але це досить молода традиція.
Давно-давно вже. Угу.
І ми пов'язуємо ці, ну, старовинні традиції, молоді традиції, і тому нам здається, що доречно ну, більш сучасний, да, григоріанський календар, ну,
Угу.
такий, зробити крок, можливо, до такої модернізації в певному сенсі Вертеп-фесту. Тобто ще більше об'єднувати, ще більше звертатися і запропонувати приєднатися до нас всім, хто святкує
Саме 25 грудня.
свята саме 25 грудня. Так, ну, тим більше, що це вже вихідний день, святковий день в нашій країні.
Угу.
Тобто
Вперше, до речі.
ми, так можна сказати,
Рішили також ввести нову традицію.
так.
Пані Елизавета, давайте до вас перейдемо також. Отже, пластуни, ну, наскільки я пам'ятаю, пластуни також беруть участь давно у вертепфестах, може, з самого заснування, не пам'ятаю, але з самого заснування.
З самого заснування завжди йдемо в колоні по Сумській.
Знаєте, я хочу попросити вас буквально коротко в декількох словах, на всякий випадок, якщо хтось не знає чи забув, хто такі пластуни, нагадати.
Пласт – це Національна скаутська організація України, найбільша і найстаріша молодіжна організація в Україні. У нас в Україні вже налічується 10 тисяч осіб. Ми є в більшості обласних центрів нашої країни.
Угу.
І ми дійсно передаємо Віфлеємський вогонь миру. Це не дуже нова наша ініціатива, і це не зовсім наша <laughs> ініціатива, але ми це робимо вже багато років. Віфлеємський вогонь миру – це акція, яку започаткували скаути. А ми, як причетні до скаутського руху, теж це робимо. Вже дуже, більше 10 років в Україні, напередодні Різдва, ми передаємо вогонь, його привозять з Віфлеєму в Австрію. Наші представники їдуть в Австрію, беруть цей огонь, привозять в Україну. І потім з Києва цей вогник передається по всім іншим осередкам пласту. А наша вже задача розвести його в дитячі будинки в першу чергу і в будинки, де живуть старенькі люди.
Угу.
Але карантин на нас повпливав теж, тому цьогоріч ми не можемо ходити до стареньких людей, бо вони знаходяться в зоні ризику.
Також ми передаємо його громаді, цей вогонь. Ми вже передали батькам наших маленьких пластунчиків, наших новаків. В пласті нема вікових обмежень, ну як є вікові обмеження, 3+.
Угу.
От, <laughs> єдине вікове обмеження, і батькам ми вже передали, щоб в сім'ях був вогонь.
А тобто, я перепрошую, пластуном можна бути навіть там у 80 плюс, скажімо?
Ну, навіть більше, найстаршій пластунці було 102 роки.
Ого, нічого собі.
Да.
А в якій країні вона жила, ця пластунка?
В діаспорі, не в Україні.
Угу. Ну, я от чомусь я так і думав, був впевнений, в Канаді чи ні?
Да, ну, мабуть, скоріш за все, я зараз точно не скажу, але в Канаді дуже потужний пластовий рух.
Угу. Здорово. Ну, це так, да, ми трішки від теми. Так. Ну, я хочу просто знов-таки нагадати, пояснити, що Віфлеємський вогонь пов'язаний саме з тим, що він походить з Віфлеєму, міста, де народився Христос, і він запалюється у храмі Гроба Господня, правильно, якщо не помиляюся, у храмі Гроба Господня.
Так.
Більше знають, в принципі, цю традицію, пов'язану з Пасхою, з Великоднем, коли слідкують, тут трішечки інше.
Угу.
Що значить ось цей вогонь миру?
Цей вогонь миру, він передається людям, щоб вони напередодні Різдва відчули тепло. Не всі люди мають сім'ї або мають якісь суперечки в сім'ях, або просто хочуть підкріпити своє щастя цим вогнем. І пластуни напередодні різдвяних свят розносять цей вогонь і в школи також передають, щоб як можна більше людей відчули цей вогник і це тепло під час саме святкування Різдва.
А по харківських школах також будуть передавати цей вогонь? Тим більше завтра, з 25-го буквально канікули вже починаються.
Ну, я зараз... Ну,
Можна сказати, ми запрошуємо, звісно, ми на завтра запрошуємо, хто може підійти, може неподалік десь бути
Так, звичайно. Представників шкіл мається, так на увазі?
да, вчителі.
представників шкіл, так, то, звісно, ну, можна підійти, тобто отримати вогонь може, ну, будь-хто, бажаючи, всі бажаючі.
Вогонь.
Тобто, ну, зазвичай це відбувається.
Тобто просто навіть буквально кожна родина харківська, представники, можна сказати,
Да.
Так.
да, можуть підійти. Ага.
Інша реч, що ми сьогодні, вибачте, я маю нагадати, що ми сьогодні, на жаль, не можемо всіх кликати, приходити на наш захід через карантин і карантинні обмеження, але ми пропонуємо подивитись онлайн-трансляцію та пряму трансляцію на нашому сайті vertepfest.com.
Знов таки, так.
І я думаю, що можна буде, не просто думаю, а ми так зробимо. Якщо я не помиляюсь, цього року не змогли поїхати, та, до Австрії. Їздили просто?
А, ні, не їздила цього.
Не їздили.
Ну, закриті кордони.
А яким чином? А яким чином передали?
З України мається на увазі, да, цікаво.
Так.
У нас є лайфхак, якраз він дуже підходить під карантин і під всі інші випадки.
Так, цікаво.
Є свічка, на неї передали цей вогонь. І навіть коли згасла, ця свічка є освяченою, і її можна запалити ще раз, і це вже вважається теж віфлеємський вогонь. І від цієї свічки можна запалити інші свічки.
Угу.
І якщо вони теж згаснуть, вони все одно освячені цим вогнем. І в нас, звичайно, зберігаються свічки з минулого року. Щоб не приходило багато людей, наприклад, на цей рік ми не можемо передати, коли йде служба в храмі, цей вогонь, то ми передаємо священнику, а він вже роздає всій громаді, щоб у нас не було контакту. Або пощастило тим, хто знає пластунів особисто, бо, мабуть, кожен пластун має вдома свічку з віфлеємським вогнем. І це допомагає поширювати цей вогонь. Тобто, якщо у вас є знайомий, котрий брав там минулого року або цього року вогонь, ви можете попросити від його свічки запалити свою і таким чином освятити свою свічку віфлеємським вогнем миру.
Угу. Ось воно як працює, виходить.
Да, це дуже давно так працює.
Так.
Ми, мабуть, щось знали.
Скажи, будь ласка, а як ти вважаєш, чи можна запропонувати, припустимо, ну, коли ми будемо показувати пряму трансляцію і, ну, передавати вогонь миру присутнім, щоб передати, так би мовити, онлайн, тобто запропонувати, <laughs> чи це занадто, наскільки це можливо?
Ну це ж тут пані Олена навіть мої функції перебирає. Ну, дякую.
<laughs> Ой, вибачте.
Ні, добре, доречне, мабуть, питання.
<laughs> Я просто про це думаю останні дні і намагаюся.
Я розумію, я навіть я боюся б, я б не поставив таке питання, хоча, ну, в принципі, так. Просто я так розумію, що свічка повинна бути саме з Віфлеєму, так?
Наскільки це...
Ну, свічка може бути будь-яка, але вогонь, котрий це...
Вогонь, да, щоб він перейшов ланцюгом таким, правильно я
Да.
Так.
розумію? Так що, да.
Але якщо ви, ну, щоб не було великого скупчення людей, ви можете прислати одну людинку, котра підійде, візьме вогонь, а потім передасть на всі ваші свічки.
Ха. Тут також може натовп зібратися буде. Слухайте, я так вважаю, що тут повинна відбутися дуже така ретельна консультація з людьми, які знають, у яких є зв'язок певний.
Так. <laughs>
Так що, і поки що є, в принципі, час, дійсно. А там ви завтра можете вже 25-го розповісти, як це годиться.
Так.
А скажіть, будь ласка, це ж не просто відбудеться передача, хтось комусь передасть. До речі, а хто буде? Якась поважна особа, уповномочена, можна сказати?
А передає вогонь серед пластунів.
Ну, от на площі.
Кожен пластун достойний, якщо ти вже в пласті.
А на площі хто конкретно перший принесе ось цей вогник?
Ну, є
Ну, голова
Визначена ця людина?
голова.
обласної Вибачте, область.
Голова округи Харківської і станиці Харків.
Це хто у нас?
Голова округи Голубєва Ірина, Голубєва
Ірина Голубева, да, була у нас у гостях не раз так.
А є ж голова
в станиці Харків, ну, це як основне місто в
Антон Суровиця.
Угу.
цій окрузі, Антон Суровий. Та.
І ось вони будуть передавати.
Да, але, ну, мабуть, вони принесуть цей вогонь і виберуть, зазвичай вогонь передають діти, ну, хтось там менший і
Угу, угу.
Такий.
старший. І я вчора, наприклад, передавала вогонь римо-католицькому храму. І вибирається, ну, просто хто хоче. Тобто у нас немає ніяких обмежень. Ти можеш, а ти не можеш.
Угу.
Це...
Добре, здорово, що нема.
Ну, дійсно, дуже теплий такий вогонь.
Щось буде відбуватися, окрім просто передачі, співи якісь, так?
Так, звісно.
Як це відбувається, проходить?
Ну, те, що я встигла сказати, тобто ми, як зазвичай це відбувається цього року, ми з діточками заспіваємо колядку «Нова радість стала» як відкриття.
Угу.
Але я нагадаю, що 9 січня ми плануємо велику акцію, коли будемо запрошувати всю Україну приєднатися до нас, і не тільки Україну, але й діаспору, і заспівати, як ми зазвичай співаємо, всі разом о 13 годині заспівати «Нова радість стала».
Угу.
Це окрема велика акція. А тут ми такий
Своїм колом, можна сказати.
своїм колом відкриваємо Вертеп-фест, і, звісно, будуть колядки, присутні колективи заспівають колядки. Ну і те, що я сказала, і передача вогню.
Угу.
Тобто це, ну, в деякому сенсі символічне відкриття, звісно ж. Але ми дуже сподіваємося, що те світло, що запалює вогонь миру, що це торкнеться наших сердець, торкнеться нашої душі і буде підтримувати нас не тільки в різдвяні свята, але і впродовж наступного року. І я, ну, дозволю нагадати собі, що девиз нашого, взагалі девиз нашого Вертеп-фесту – це за світло те, що темряву здолало. А звісно, що світло починається від іскри, від невеличкого вогника.
Угу. Угу.
Тому ми вирішили, що навіть в такий, ну, досить складний час, скажімо прямо, складний був рік, але ми маємо запалити, тобто запалили вже пластуни, дякуємо за це, але ми маємо і хочемо підтримати і допомогти поширювати вогонь миру, тепла серед нас всіх, <laughs> серед громади.
Ви спитали про пісні.
Будь ласка. Угу.
Тут, мабуть, варто згадати про традиційну пісню, яку написали саме пластуни для передачі вогню.
Ух ти. І така навіть є.
Да, ми її всі дуже любимо, вона така, як хіт наш.
Здорово. Ага.
От. І, звичайно, при кожній передачі, скільки б не було пластунів, то співається ця пісня, і я думаю, завтра ми теж будемо раді заспівати для людей, які дивляться онлайн і знаходяться.
Як вона називається?
Пісня Віфлеємського вогню миру.
Угу. А якщо я попрошу вас заспівати трішечки?
Я дуже погано співаю.
<laughs>
<laughs> Я не думаю, що глядачі...
Розумію вас, як людина, яка також <laughs> не дуже гарно співає.
Просто коли ти знаходишся в колі або на ватрі, ми на таборах, коли співаємо, це певна синергія.
Угу. Так, так.
І ти втрачаєшся на фоні всіх інших, і тебе так не дуже чутно. І це певна енергетика, котра, ну, несе твій спів. І там не так соромно.
І об'єднує дійсно. Ну, звичайно, так.
Завтра я буду співати.
Клас, здорово. А скажіть, будь ласка, давайте трішечки, у нас не так вже багато часу залишається. Звичайно, хочеться ще проговорити про сам Вертеп-Фест, як він відбудеться зараз у ці часи. Ну, зрозуміло, що онлайн, звичайно, скільки, як багато колективів долучиться і так далі.
Вертеп-фест, по-перше, я нагадаю, що це дійство буде відбуватися 8, 9 і 10 січня вже наступного року, та 2021 року.
3 дні поспіль. Угу. Ого.
<laughs> Так, відкриваємо 8 січня. Як я сказала, Вертеп-фест буде проходити в інтернеті. Наш сайт vertepfest.com стає, ну, такою вертеп-платформою. І цього року ми кажемо «Вертеп Unlock». Тобто, <laughs> хоч би що не відбувалося, але вертепу не зупинити. На сьогодні вже зареєструвалося більш ніж 80 колективів.
Ух ти.
Так? Ідея в чому? Ми просимо колективи надіслати нам відео, де вони співають колядки, де вони, ну, вистава, вертепна вистава, де розповідають особливості, можливо, якихось традиційних страв в різних регіонах України чи різні народи, представники етнічних спільнот України. Тобто ми розмовляємо, розказуємо, ділимося один з одним розповіддю про традиційне зимове святкування зимових свят.
Угу.
Ну, перше все, звісно, мова про Різдво йде. І крім того, що будуть ці відео, тобто це, ну, калейдоскоп, якщо хочете, та, тобто сайт буде наповнений святковими відео, але будуть не тільки вони, але й пряма трансляція. Ну, по-перше, те, що я вже згадувала, це акція «Нова радість стала».
Спільний спів, так?
Спільний спів, так, 9 січня ми запрошуємо всіх приєднатися.
Угу.
Ми запрошуємо приєднатися до цієї акції не тільки колективи, але й кожен, ну, якщо і вдома, разом з родиною, або, може, без родини, або там якось на самоізоляції, ну, різні зараз відбуваються ситуації, але ми пропонуємо заспівати цю колядку і зробити при цьому такий, як сказати, селфі-відео, кажуть так чи ні, і заповнити Фейсбук-сторінку, Фейсбук-стрічку ось цими співами.
Угу.
Тобто, щоб в прямому ефірі таким чином лунала наша улюблена, мабуть, найбільш відома колядка «Нова радість стала» українською. А після надіслати відео нам, і вони будуть розташовані на сайті. Але як ми зазвичай всі разом домовляємося і співаємо «Нова радість стала» в перший день Вертепфесту, так і зараз ми всі домовляємось разом заспівати 9 січня о 13 годині «Нова радість стала». Про це ми ще, я сподіваюся, буде можливість ще розповісти.
Сподіваюсь, так.
<laughs> Так. Це одна трансляція. Крім того, буде така нова ідея у нас проведення «Колядка Батл».
Ух ти.
Це буде <laughs> так, це новеньке, і це буде пряма трансляція, буде в прямому ефірі.
Це новеньке, так? Угу.
Зараз же ж технології шагнули, та.
Дозволяють будь-що взагалі, так.
То це ми хочемо, це буде відбуватися впродовж 3 днів, 3 дні, тому що в перший день знайомство, потім чвертьфіналу, півфіналу і фінал. Ну, все як.
Як таке спортивне змагання, можна сказати, да?
Та. Тому ми також запрошуємо приєднатися. І ще у нас буде обов'язково, у нас останні 2 роки вже відбувається такий собі фестиваль традицій, фестиваль культури, я би сказала, етновечорниці під час проведення Вертепфесту, коли ми запрошуємо на вечорниці, ми об'єднуємо всіх, запрошуємо, і до нас приходять представники всіх етнічних, неетнічних спільнот, всіх бажаючих, розповідають, співають, танцюють, пригощають своїми національними стравами.
Угу.
Цього разу ми запрошуємо, <laughs> пропонуємо, як я сказала, розповісти, надіслати відео, а крім того, буде пряме включення, коли будуть нам, я маю на увазі всім глядачам, розповідати свої особливості представники всіх спільнот, які у нас є, ну, всіх бажаючих, хто є в Харкові, проживає, не тільки в Харкові, до речі, бо, звісно, такий формат дозволяє говорити і бути поряд, навіть якщо насправді кілометри.
Ех. Угу. Від Ужгорода до, не знаю, до крайньої східної точки зараз, так.
Так. Тому цей фестиваль, я сподіваюся, ну, я впевнена, не просто сподіваюся, <laughs> буде бурхливим, буде красивим, яскравим і обов'язково
Як завжди, ще з такою новою, можна сказати, трішечки, да?
модерновий, так би мовити.
Так. Ну, у дусі часу, звичайно.
Та. Тому ми запрошуємо всіх, по-перше, 25 грудня, до речі, 15:30, а то ми 25 сказали.
Я тримаю, до речі, у голові і хотів 15:30, так.
25 грудня, 15:30. Так, приходьте на наш сайт vertepfest.com. Подивіться, як буде відбуватися відкриття Вертепфесту і передача Віфлеємського вогню миру представникам громади і, звісно, представникам Харківської облдержадміністрації. Ми запросили і голову. Ну, ми розуміємо, що зараз тільки завдання все, що, ну, звісно, що може бути, може ні, але зазвичай кожен рік, і це я у Лізи слова забрала, <laughs>
Які, будь ласка, про
Так,
відбувається.
передачу безпосередньо представникам офіційним, можна сказати, да?
Та.
да, пластуни завжди передають органам влади і представникам органам влади на рівні країни, президент, прем'єр-міністр, інші міністри,
Ага, це значить не...
І в Верховній Раді, так?
і в Верховній Раді, і в міській раді. Ну, тобто кожен рік це відбувається.
Угу.
Також я особисто декілька разів передавала вогонь. Ну, не я одна, а група пластунів завжди ходить в облдержадміністрацію і передає вогонь голові.
З колегами. Угу.
І далі вже голова передає там департаментам, своїм працівникам.
Роздає, дійсно,
<laughs>
Так.
йде від...
Роздає, да, місія.
По вертикалі, <laughs> прости господи, роздає, так.
Бо світлом треба, <laughs> світлом треба ділитися, мабуть.
Угу. А, слухайте, а до речі, а від міста є, бувають на вертепфестах представники? Від облдержадміністрації дійсно завжди вона вас підтримує все.
Ну, завжди підтримує все. А від міста, ну, місто нас також, можна сказати, підтримує. Ну, завжди перекривало Сумську вулицю і допомагали, може, йти. І
Ну, подивимося, як воно буде цього року. Хочеться, щоб дійсно всі до цього долучилися. Хоча найголовніше, я думаю, все ж таки ми з вами, харків'яни, представники громади, абсолютно вірно.
Громади, звичайно.
Ну що ж, дякую дуже вам за участь у програмі. Вона добігла кінця. Нагадаю, що ми говорили і про Вертеп-Фест, який, ну, трішечки заздалегідь, але не просто так, бо Вертеп-Фест розпочнеться традиційно, як завжди, вже у наступному році, на початку після Різдва за юліанським календарем. Але, може, найголовніше, є така цікавинка, особливість цьогорічного Вертеп-Фесту, що відкриється він, в принципі, вже 25 грудня, коли святкують Різдво за григоріанським календарем з передачею Віфлеємського вогню миру. І для того, щоб подивитись це дійство, можна зайти на фестиваль Вертепфесту, vertepfest.com, vertepfest.com о 15:30. Завтра вихідний день, так що, якщо буде бажання, нагоди, можливість, будь ласка, заходьте і приєднуйтесь до світлого і до світлої і теплій події. А я дякую Олені Бекетовій, керівниці Вертеп-Фесту, директорки благодійного фонду «Харків з тобою» та Єлизаветі Гуровій, пластунці, за участь у програмі. Дякую, що дивились. Бережіть себе і близьких, не хворійте. До побачення. Ну і знов-таки прийміть вітання всі, хто 25 грудня святкує Різдво. Побачення.